Бюджет Білгород-Дністровського, що формується трьома структурними підрозділами – безпосередньо містом Білгород-Дністровським, Сергіївкою та Затокою, за підсумками 11 місяців роботи виконано на 87%, що становить 78 мільйонів гривень. При тому, що загальний річний фонд заплановано у розмірі майже 90 мільйонів гривень.
Основной источник – это у нас подоходный налог или налог с доходов физических осіб. При плане 61 миллион с половиной поступило за 11 месяцев 54 миллиона 389 тысяч гривен или 88% от годовых назначений. Учитывая, что в декабре месяце у нас последний месяц, где обычно самая большая перепадает, исходя из 1/12 части подоходного налога, то что там отпуск, ну, вернее, материальной помощи, предприятия, то, в принципе, в декабре месяце мы должны собрать подоходного налога около 8 миллионов гривен.
Віктор Мінчев зазначив, що одним із джерел поповнення бюджету міста є плата за землю. У цьому році заплановано отримати 24 мільйона гривень. Наразі поступило вже майже 21 мільйон гривень. Згідно чинного законодавства, цей вид поповнення бюджету повністю потрапляє у розпорядження до територіальної громади. А відтак вище названа сума буде розподілена між трьома територіальними громадами у відповідному еквіваленті надходжень, що, за словами Валерія Куркіна, не дасть можливості бюджету безпосередньо Білгород-Дністровського отримати додаткові кошти та ефективно їх використовувати.
Затоковский сельсовет, поселсовет и Сергеевский, они стали самостоятельными. И вот тот приток денег в бюджет, который остается в поселковом совете, который не знает иногда, что с ними делать, он обрезался от города. Вы помните прекрасно, как у нас строился или даже строился мясокомбинат за счет Затоки. Хлебзавод, Колкер, царство ему небесное, за счет Затоки. И так далее. Да даже когда у нас не было денег ни на что, они не могли свои деньги никуда деть. Вот если еще территориальная административная реформа пройдет и посмотрит, что должны быть все-таки, ну, больницы у нас, культура в основном тоже наша, школу нам отдали, значит, тогда надо, а милиция у нас, все у нас. И отдать ей громаду. Пусть они будут самостоятельны, но в пределах города Белгород-Днестровска.
При министерствах, которые финансировались через областные администрации, потом для городов То есть вот это следующего года,
Що ж стосується витратної частини бюджету, то протягом 11 місяців, за словами Віктора Мінчева, належним чином було забезпечено всі об'єкти соціально-культурної сфери.
А остальные деньги, которые мы запланировали, пойдет на фонд здравоохранения.
Да, есть проблемы, мы их не скрываем, они все поднимаются, но вы должны понимать, что финансирование освіти, здравоохранения и культуры – это делегированные полномочия. И в свете будущей децентрализации это были делегированные полномочия, которые, к сожалению, на протяжении всех, будем так говорить, последних лет не 100% финансировались с государственного бюджета.
За підсумками 11 місяців заборгованості по виплатам заробітної плати відсутні. Виплати по електроносіям, тепло, газопостачанню здійснено у повному обсязі. Всі витрати по продуктам харчування профінансовано. Що ж стосується благоустрою міста, то тут 90% видатків пішло на фонд заробітної плати працівникам, а все інше – на благоустрій міста. Перший заступник міського голови висловив сподівання щодо ефективного використання бюджетних коштів із реалізацією процесу децентралізації, що дозволить всі зібрані кошти на місцях використовувати тут же.
Децентрализации и ожидаемого принятия нового бюджетного кодекса. Я думаю, что нам по энергоносителям, то, будем говорить, в начале года, свет, вода профинансированы 100%.
Так, для прикладу, порівняв дотації, що отримали області України на забезпечення місцевих бюджетів на оплату праці у 2014 році. Всього було розподілено близько 2,5 мільярдів гривень. Одеська область отримала найменшу дотацію – майже 15 мільйонів гривень.
Для сравнения, аналогичные бюджеты, допустим, так скажем, Львовская область 134 миллиона, Луганская 150, Сумская 105, Харьковская 134, Херсонская 45, Черниговская, которая, будем говорить, в три раза меньше Одесской, 237 миллионов гривен. Такая ситуация, в принципе, была каждый год. И я просто, знаете, как мне хорошо за тех коллег, которые в других городах, в тех областях, но просто знаю, что мы в области работаем каждый год над увеличением доходной части бюджета. Плохо или хорошо, это второй вопрос, но видно то, что мы в течение года своими силами смогли перераспределить, увеличить, направить на те же делегированные полномочия, приводит к тому, что в конце года те области, которые лучше работали, получают меньшую дотацию.
Голова бюджетної комісії Білгород-Дністровської міської ради Валерій Куркін зазначив, що із введенням процесу децентралізації кожна територіальна громада матиме власні ресурси, що дозволить максимально ефективно їх використовувати на місцях.
Положительный момент городского бюджета развития на сегодняшний день говорит о том, он составил более 18 миллионов гривен, который пошел на газификацию 3,9 миллионов, на капитальный ремонт дорог половина миллиона гривен, на капитальный ремонт объектов социально-культурной сферы 5,7 миллионов гривен, на ЖКХ города 7,4. Остается вопрос. На 1.12 года было профинансировано 10,7 миллионов, из них 4 миллиона казначейство не пропустило.
Валерій Куркін зауважив, що наразі необхідно вже розпочати формування бюджетів територіальної громади на 2015 рік і завершити його до 25 грудня.
Если мы вовремя наш городской бюджет сформируем и дадим в область, область обязательно в Киев, то не получит тот дисбаланс денег, который сегодня говорил Виктор Георгиевич, что нам дали копейки.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.